Вправа 15.21. Запишіть три раціональних числа, що містяться між числами 1,55 і 1,5 у періоді. Ну що ж, щоб це зробити, можна їх записати безліч таких чисел. Запишемо з більшої кількості знаків після коми. 1,55 ми можемо записати, наприклад, три знаки після коми, як 1 ціла і 55, потім додамо, наприклад, один нолик, 550 тисячних. Так, ну і число у нас буде друге число. 1,5 у періоді, це 1,5, 5, 5 і так далі. Є? Ну що ж, які це будуть числа, що містяться між ними? Я запишу, що це числа. Запишемо це числа. Отже, 1,551 тисячна. Так. Потім 1,550, хай буде 3 тисячні. Так. І 1,554 тисячних. Так, всі вони містяться у цьому діапазоні. Якщо потрібно більше чисел, додаємо ще один знак після коми. Тут нолик, а тут іще одну п'ятірку. І пишемо їх скільки потрібно. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, запишіть три раціональних числа. Записуємо 1,551 тисячна, 1,553 тисячних і 1,554 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання про порівняння чисел. На цьому вправу завершено.